Планували, але не знаю, чи вийде. Ну, немає білетів, наприклад.
Квитків.
Квитків, да. І військовий стан.
Поїздки до родичів, можливо, то таке. А так, щоб прям тиждень кудись їхати, то ні.
Но туда на дальше август, может быть, западная на недельку. В лесу пособирать что-нибудь.
Ні. Через військовий стан, бо ми під Оріховом і бросать нас там і котики, і собаки. Ні.
Поки що ні. По-перше, мала дитина, власного транспорту немає, і тому через це виникають певні труднощі. І також фінансові питання, тому що розумію, що зараз дещо дороговатий відпочинок на теренах України.
Ні, звичайно, ні. Настрій не той, то почекаємо кращих часів.
Ні, не збираємося, не до відпочинку. От зараз відпустка. На два тижні займаємось здоров'ям.
Так, ну еще под вопросом, как будет ситуация тут в городе. Вот, но пока планируется.
В Одесу вообще. Ми там просто ще не були.
Ми планували поїхати в Одесу на декілька днів, бо там живуть родичі, а так, щоб за кордон чи кудись, то ні.
Мы как-то зашоренные, думаем, что Украина это как-то, ну это рядышком, мы все знаем. Ни- ничего мы не знаем, оказывается. Надо ездить, смотреть, узнавать.
Тур по Украине на машине. Одесса, Киев, э, по-моему, Полтава, Кременчуг и вроде бы все.
Однозначно в межах України. Ми обожнюємо Карпати, то такі мандрівки Карпатами або річками.
Певно, що все ж таки в Україні. І я дуже з нетерпінням очікую, коли вже звільниться наш український Бердянськ, і в мене з'явиться нарешті можливість, щоб дитині показати море, бо ми ще жодного разу за ці три роки не бачили море.